Повертаючись, власне, ще до ось таких, ну, сильних позицій Росії, якщо так можна сказати, або, скажімо, посилення тих чи інших російських е, ліній, в тому числі і тиску на полі бою. Тут дійсно важливим фактором є поява північнокорейських е, військових. І очевидно, що Росія робить це в той момент, коли Сполучені Штати е, зайняті виборами і, відповідно, розуміючи, що е, за океаном будуть робити все можливе для того, аби зараз уникати ескалації, е, саме зараз ми побачили появу північнокорейських військових в Росії, ну і фактично вже підготовку безпосередньо до участі в бойових діях проти України. Але тут так само важлива позиція ще і Китаю з цього приводу, і було багато е, ну, таких дискусій або припущень, гіпотез в інформаційному просторі, не тільки стосовно того, а якою ж може бути позиція Китаю. Е, дехто вважає, що, зокрема, передача військових з ка ен де ер до Росії не могла відбутися без згоди Китаю. Але от зараз ми бачимо матеріал The Wall Street Journal, який пише про те, що насправді відправка військ ка ен де ер до Росії є начебто неприйнятною для Китаю. Як зазначають американські журналісти, відправка режимом Північної Кореї тисяч солдатів до Росії для участі у війні проти України створює ризики для влади Китаю і перевіряє межі його можливостей впливати на сусідів, які володіють ядерною зброєю. Як зазначають у виданні, владу Китаю найсильніше непокоїть, що участь північнокорейців у війні Росії проти України може призвести до ще більшого розширення військового партнерства між Сполученими Штатами, країнами Західної Європи та їхніми союзниками в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І в перспективі подібні партнерства можуть допомогти Вашингтону знайти союзників у будь-якому потенційному конфлікті з Китаєм через острів Тайвань. Зокрема, як вважає директор Інституту міжнародних досліджень Нанкінського університету Чху Фен, відправка північно-корейських військ до Росії, загальна кількість яких, за оцінками офіційних осіб США, становить близько десяти тисяч осіб, є неприйнятною для Китаю, оскільки влада країни хоче припинення бойових дій. Далі я процитую безпосередньо слова цього аналітика. Це не тільки вносить нову стратегічну плутанину у війну в Україні, а й сигналізує про розширення такої а, війни. А Пекін може побоюватись перетворення цього з позиції, власне, Китаю регіонального конфлікту уже на міжконтинентальний. Як вважає водночас Ерік Балбах, це науковий співробітник Корейського фонду Німецького інституту міжнародних відносин і безпеки, Китай може розглядати пряму підтримку Росією стратегічних озброєнь Північної Кореї як червону межу, проте навіть у такому разі можливості припинення Пекіном будь-яких дій, власне, будь-якої з цих країн будуть обмежені і можуть здатися менш привабливими, ніж збереження нинішнього стану речей. Китай явно зіткнувся із реальністю того, що він втрачає вплив на Пхеньян, тоді як Росія набуває його, заявив експерт. Ну а за останній рік північнокорейський диктатор Кім Чен Ин зробив різкий поворот, приділяючи набагато більше уваги Росії, ніж Китаю. Він відправив російському диктатору Путіну понад десять листів у двадцять четвертому році, нагадує видання, що втричі перевищує обсяг його листування із китайським лідером Сі Цзіньпіном, до прикладу. Крім того, росіяни вже отримали можливість для туристичного відпочинку в Північній Кореї, а громадяни Китаю, власне, поки що ні. Не знаю, наскільки це важливо безпосередньо для китайців, але тим не менш. Ну і як зазначають у Wall Street Journal, диктатор Росії Путін може запропонувати північно-корейському лідеру Кім Чен Іну і навпаки те, чого офіційний Пекін запропонувати не може. Росії потрібні робоча сила і боєприпаси, а ка ен де р, ка ен де ер потрібні е, нові технології. При цьому е, влада Китаю публічно, практично, як ми бачимо, не висловлюється про північно-корейські війська в Росії. Ну а представник ем зе ес Китаю Лінь Цзянь заявляв, що двосторонні стосунки Північної Кореї та Росії – це питання для них самих, і повторив офіційну тезу Пекіна, що Китай закликає всі сторони для деескалації ситуації та пошуку політичного е, рішення. Ну і крім того, Китай сповідує політику і намагається, і точніше хоче відповідної його відповідних відносин, відповідного ставлення з боку інших країн до Китаю стосовно політики, як я сказала, яку ж сам сповідую, що внутрішні справи там тої чи іншої країни або відносини окремих країн – це виключно їхня справа. Тому з цієї позиції для Китаю, мовляв, також було би дивно втручатися у відносини між Росією та Північною Кореєю. Водночас, як вважає Майлз Ю, це колишній радник адміністрації президента США з питань китайської політики, Китай не бажає публічно заявляти про союз із цими країнами. Але разом з тим Китай ніколи не відмовиться від таємної або хоча б непрямої допомоги Росії та Північній Кореї, заявляє цей експерт. Ну і на відміну від Москви і Пхеньяна, Пекін не поводитиметься надто відкрито, оскільки там хочуть створити фасад, щоб залишитися у світовій системі вільної торгівлі та зберігати свої глобальні а, позиції. Ну, ось такий доволі цікавий матеріал стосовно позиції Китаю щодо поглиблення співпраці між Росією та Північною Кореєю. І виходячи з цього аналізу, от Китай справді не зацікавлений і е, навіть вважає неприйнятною для себе відправку північно-корейських військових до Росії. Очевидно, що, власне, такий союз між Пхеньяном та Москвою посилює вплив якраз Росії на Північну Корею, і е, це призводить до того, що Китай, мовляв, втрачає такий вплив.